Ми, це треба розуміти, що це є, насправді ми, це є свідомість, так? Бо якщо взяти окремо взяту кожну людину і розібрати її на оце, на сприйняття, на свідомість до атома, до молекули, ми побачимо, що це все порожнє, що це все енергія, і початок її береться з присутності, з духу. І у всіх оцих ми єдине джерело. А ця гра, яку спостерігає людина, так, і оцей малюнок цієї реальності, він проявляється тільки тому, отак чи інакше, тому що людина зав'язана в тому чи іншому стані. Вона ніби вибралась з чогось, знов в'язне в якійсь іншій історії і так далі, і тому подібне. Чому? Тому що вона не до кінця не сприймає себе єдиним цілим, одним єдиним, який є цією реальністю, творить цю реальність і являється усім, що його оточує. І нічим іншим не являється. Не може, скажімо, навіть якщо взяти свідомість, не може вона бути розділена. Тому що вона виходить із одного джерела, а то джерело єдине і воно нероздільне, розумієте?